Я пізнаю світ, урок 99. Тиждень 11. Розвиваємо кмітливість. Тема нашого уроку – Твої відкриття. Математика, геометрія. На уроці ми з'ясуємо, як обчислити периметр і площу геометричних фігур і чим різняться поняття периметр і площа. Розпочнімо наш урок з перегляду відеолиста Центаврика.
Добрий день, друзі! Часто в повсякденні мешканцям Альфи Центавра доводиться обчислювати периметр і площу геометричних фігур, планетарних ділянок, предметів тощо. А який зв'язок між цими поняттями? Чим вони різняться?
Отже, як ви вважаєте, який зв'язок між цими поняттями? Чим вони різняться? Перевірте свої припущення. Вправа 2. Читаємо разом з диктором.
Периметр – це довжина лінії, яка обмежує геометричну фігуру. Площа – це величина, що характеризує розмір поверхні, яку займає геометрична фігура. Периметр та площу можна обчислити для будь-якого многокутника, використовуючи ті самі виміри, наприклад, довжину й ширину, але різні формули їх обчислення.
Заповнимо таблицю. Пригадайте, як позначають периметр? Так, П. А площу С. За допомогою яких одиниць вимірюють периметр? Так, це можуть бути міліметри, сантиметри, дециметри, метри, тощо, кілометри і так далі. Площу вимірюють також в таких одиницях, але квадратних. Отже, це можуть бути міліметри квадратні. Двієчку не забуваємо дописувати. Сантиметри, але квадратні. Метри квадратні тощо. Пригадаємо формулу обчислення периметра. Периметр – це сума довжин усіх сторін. Отже, якщо це прямокутник, то це А плюс Б, де А і Б – це сторони, помножені на 2, бо таких сторін по 2. Якщо це квадрат, то це буде А помножене на 4. Сторона А, їх 4, то помножити на 4. Площу. Ширину помножити на довжину. А помножити на Б. Поміркуй, як обчислити площу квадрата, якщо відомий його периметр. І навпаки. Отже, периметр квадрата відомий. Це 4 помножене на А. Знаючи периметр квадрата, ми можемо знайти сторону цього квадрата. Щоб знайти сторону, ми периметр поділимо на 4. А знаючи сторону, легко знайти площу. А помножити на А. І буде площа квадрата. Виконаємо наступне завдання, вправа 4. Поміркуй, який периметр можуть мати наведені предмети та об'єкти зі сторінки 34. Установи відповідність. Подані такі об'єкти та предмети. Футбольне поле, класна дошка, обкладинка книги. От який об'єкт найбільший, той буде мати і найбільший периметр.
Встановіть відповідність. Що із даного переліку є найбільшим? Так, це футбольне поле. Отже, футбольне поле може мати периметр 346 метрів. Класна дошка 864 сантиметри, тобто 8 метрів 64 сантиметри. І обкладинка книги 78 сантиметрів. Розв'яжи задачі. Вправа п'ята. Розв'яжемо задачу А. Із квадратиків, кожна сторона якого дорівнює 1 см, склали фігуру, зображену на рисунку. Знайди периметр цієї фігури. Щоб знайти периметр цієї фігури, треба порахувати ось оці всі сторони. Порахуйте і знайдете периметр цієї фігури. Натисніть на паузу і порахуйте, скільки тут таких сторін квадратиків. Отже, правильна відповідь 26 сантиметрів. Тобто P дорівнює 26 сантиметрам. Задача Б. Ділянка квадратної форми розбита на 4 частини. Парк П, клумбу К, город Г і сад С. Сад і клумба – квадрати. Периметр саду 80 метрів, а клумби 20 метрів. Чому дорівнює периметр парку? Міркуємо з вами так. Якщо ми знаємо периметр саду, то можемо знайти сторону квадрата С. Ось цю сторону. Назвемо її сторона А. А вона буде така сама, як ось ця сторона. Це теж А.
І так, знаходимо сторону А. Якщо периметр сада дорівнює 80, то 80 поділимо на 4, буде 20 метрів. Отже, сторона А дорівнює 20 метрам. Знайдімо тепер сторону Б. Ось цю, яка буде дорівнювати ось цій стороні, це теж сторона Б. Знаючи, що периметр клумби 20 метрів, можна знайти сторону Б. Для цього 20 поділимо на 4, це 5 метрів, сторона Б. Сторони знайшли, можемо тепер знайти периметр парка. Позначаю П парку, ось так, дорівнює А плюс Б помножене на 2. Підставимо замість А і Б 20 плюс 5 помножимо на 2, і це буде 50 метрів. Отже, периметр парку дорівнює 50 метрів. Розв'яжемо задачу В. На рисунку зображено ділянку площею 97 квадратних метрів, що складається з квадрата і прямокутника. Прямокутника розміром 2 метри на 8 метрів. Чому дорівнює периметр ділянки? Отже, Міркуємо так. Спочатку ми знайдемо площу прямокутника. Якщо його сторони дорівнюють 2 метри і 8 метрів, то площа прямокутника знаходиться так. С прямокутника напишу. 2 помножити на 8. І це буде 16 квадратних метрів. У нас площа прямокутника. Ми знаємо, що площа всієї ділянки 97 квадратних метрів. Якщо від площі всієї ділянки відняти площу прямокутника, ми знайдемо площу квадрата. Знаходимо 97 відняти 16 буде 81 квадратний метр. Це у нас площа квадрата. С квадрата. Знаючи площу квадрата, ми можемо знайти сторону квадрата. Подумайте, які сторони повинні бути у квадрата, щоб площа дорівнювала 81? 81 – це 9 помножене на 9. Отже, сторона квадрата 9 метрів. 9 метрів – це сторона квадрата. Це сторона квадрата. Ось. Ось ця сторона 9, і ця 9, і ця сторона теж 9, і внизу 9. Так. Тепер нам ще потрібно також знати ось цю сторону, подивіться. Ось цю сторону нам потрібно знати, вона у нас невідома. Як її можна знайти? Вся сторона квадрата 9 дорівнює 9. Оця частинка дорівнює 8. Отже, 9 без 8 ми якраз знайдемо оцю малесеньку частинку. Отже, щоб знайти ось цю частинку, нам треба від 9 відняти 8. Буде 1 метр. Так, тепер ми можемо знайти периметр всієї ділянки. Периметр – це довжина лінії, яка обмежує цю всю ділянку. Отже, подивимося, що ми тут маємо. А ми маємо ось ця сторона 2, ось ця сторона 9, ця сторона 9 дорівнює. Ось тут у нас 9. Ось ця маленька сторона 1. Ось тут у нас теж 2. І ось тут 8. Додамо всі ці числа. І так, пишемо 9, додати 9, додати ще раз 9, додати 1, додати 2, додати 8 і додати 2. І скільки ж це буде? Так, молодці, це буде 40 метрів. Отже, периметр цієї ділянки дорівнює 40 метрам. Наступна задача. Африканські крокодили вирішили відпочити на пляжі. Для цього вони знайшли ділянку прямокутної форми розміром 550 метрів на 400 метрів.
Скільки крокодилів ніжитимуться на пляжі, якщо відомо, що для 334 тварин потрібен 1 гектар? Подивіться, африканські крокодили знайшли ділянку прямокутної форми розміром 550 метрів на 400. Можемо знайти площу цієї ділянки? Так, можемо. Для цього нам потрібно 550 помножити на 400. Отже, множимо 550 помножити на 400. 55 помножимо на 4 і допишемо 3 нуля. 55 помножити на 4 – це 220. І дописали ще 3 нулі. Отже, маємо 220 квадратних метрів. Квадратних. Ось я отут двієчку дописую. А 220 квадратних метрів – це 22 гектара. 10 тисяч квадратних метрів – це 1 гектар, а 220 тисяч квадратних метрів – це 22 гектара. Ось тут продовжимо. Це 22 гектара. Так, дивіться, на одному гектарі вміститься 334 тварини. Можуть жити, так? 334 гектари. 334 тварини на одному гектарі. А якщо у нас таких 22 гектари, то скільки тварин можуть жити на 22 гектарах? Так, нам потрібно 334 помножити на 22. Помножте, скільки це буде. Помножте в стовпчик і дізнаєтесь. Помножте самі. Не буду писати відповідь. Сподіваюсь, ви самі легко помножите, знайдете, скільки тварин можуть жити на ділянці прямокутної форми, яку знайшли крокодили. Натисли на паузу, помножили, відповідь записали самостійно.
Поміркуй, у якій природній зоні поширені африканські вузькорилі крокодили? Поміркуємо, чи можуть вони жити в зоні арктичних та антарктичних пустель? Ні, там вони жити точно не можуть. Можуть вони жити в зоні висотної поясності, тобто в горах? Ні, не можуть. Отже, де вони будуть жити? В зоні вологих екваторіальних лісів. Знайдіть цю зону на карті, що на сторінці 45. Порелаксуймо. Переглянемо фрагмент мультфільму «Тарзан».
Людинча людиною тебе. Навчаючись, учи, і навчаючи, учись, і знай дорожчими твоїми будь. А це те, про що ти мріяв, що уявляв колись, стане правдою невдовзі, про це ти не забудь. Людинча твій вільний дух піднесеться до небес, і одного дня назвуть людинча людиною тебе. Людинча, ти чоловік уже.
Дії пригодницького мультфільму «Тарзан» відбуваються у вологих екваторіальних лісах. Познач вид анімації, до якого належить переглянутий фрагмент. Ну, це точно не лялькова анімація, не пластилінова, а отже, яка це анімація? Позначте. Пригадаємо алгоритм розв'язання винахідницької задачі. Поставимо пропущене. Перше. Уважно прочитай та проаналізуй текст задачі. Друге. Вияви та сформулюй суперечність між реальним станом об'єкта й бажаним. Суперечність. Третє. Сформулюй ідеальний кінцевий результат. Тобто визнач найкращий результат, якого прагнеш досягти.
Витрати мають бути мінімальними. Витрати. Запропонуй кілька варіантів досягнення ідеального кінцевого результату. Обери найкраще рішення. Уставили пропущене, дописали задачі, перевірте, суперечність, витрати, варіантів. Користуючись цим алгоритмом розв'язання винахідницьких задач, спробуємо розв'язати саме таку задачу. Отже, читаємо задачу. В одній індійській притчі йдеться про учнів, які запитали вчителя, чому тебе вважають мудрецем? Чоловік відповів, якщо люди шукають голку в стіжку сіна, то припиняють пошуки, тільки но знайдуть її. А я продовжую пошуки та знаходжу другу голку, третю і, як пощастить, навіть четверту і п'яту. Утім, усі знають, що відшукати голку в стіжку складно. Шукати голку в стогу сіна кажуть про те, що важко знайти. А якщо дійсно знадобилося б відшукати голку в стіжку сіна, які поради можна дати, щоб полегшити пошук? Поміркуємо? Давайте поміркуємо. Отже, якщо шукати голку вручну, то потрібні прилади, але шукати дуже складно. Друге, якщо для пошуку використовувати прилади, то шукати легко, але прилади дорого коштують.
Об'єкт має бути й зручним для пошуку голки, і не надто дорогим. Придумайте ідеальний кінцевий результат. Як можна діяти? Можна копицю сіна, у якій є голка, спалити, а після того провести магнітом над попелом і знайти голку. Але от, якщо чесно, цей варіант мені не дуже подобається. Може, ви винайдете інший цікавий варіант? Отже, подумайте. Підведемо підсумки. Сьогодні на уроці ми з вами розвивали кмітливість. Скажіть, так який зв'язок між поняттями периметр і площа? На цьому наш урок закінчено.